Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я розповім, як все-таки пробігти півторашечку на чотири п'ятнадцять. Тому що ставте подобайку, пишіть комент і поїхали. Друзі, це, звичайно, все жарт. В сьогоднішньому відео я розповім, як я пробіжу сьогодні півторашечку і завтра трьошечку. Побачимо, як змінились мої результати, побачимо, до чого я досяг і взагалі, як я тренувався. Тому ставте знову подобайку, комент, підписуйтесь на канал і поїхали. Наша ціль наступна — монетизація. Чому, друзі, я біжу одразу? Тому що я приїхав знову на змагання на Нивки, це наш чемпіонат Києва. Сьогодні у нас півторашечка через годину, навіть менше вже. Протрушу зараз три кілометри розминочки. Минулий раз я не біг тут на свій особистий чотири тридцять чотири. Сьогодні треба його підтвердити. Не знаю, чи покращу, адже тренування не такі були найкращі. І, в принципі, часу не сильно вистачало там на гарне відновлення. Але побачимо, все одно на мотивації заряджений і завжди на позитиві. Пригаємо стіпель. <laughs> Бачите, друзі, навіть у цьому моменті я вам дам позитив. Що далі розповім? Після цього я йду додому і вже завтра приїжджаю знову сюди на троєчку. І біжу також на максимум. Розминочка завершена. Хто не бачить стадіон ще, не бачив моє минуле відео, обов'язково подивіться про забіг, там, де я казав, що за допомогою кола не біг на чотири тридцять чотири. Не знаю, чи це правда, чи неправда. В принципі, можливо, щось допомогла. А хто не бачив, звичайно, зараз я покажу стадіон, як він виглядає. Тому зараз підійду до нього, дивіться. Дивіться. Ось так виглядає стадіон, знаходиться на Нивках. Не знаю, чому на Нивках саме проводять. Напевно, якийсь гарний колорум. І ось так. Покажу зараз своїх учасників, які мене стали на півторачки. Їх доволі, кстати, багато. Я стою на сьомій доріжці, ну як на сьомій, тобто сьомий. Так, друзі, учасників у нас багато, тому ціль також буде класна. Набігти, підтвердити свій особистий, це перша ціль. А якщо найкраща буде ситуація, то це і зробити швидше. Тут десь чотири тридцять три, тридцять два. Якщо так вийде, це буде взагалі чудово. По самопочуттю нормально все. Зараз покажу, що я буду пити перед стартом. Перед цим я пив колу, а це я взяв апельсиновий сок. Тому, так скажемо, напишу це відео, що пробіг на гарний старт за допомогою ось цього соку. І, в принципі, тоді я зробив з кола, і це, в принципі, дало поштовх відео моєму, набрало дев'ятсот переглядів, плюс-мінус, там навіть більше дев'ятсот. Класно, по-моєму, здається, класно. Починати буду із трьохсот процентів. Чи виберу темп два п'ятдесят шість, два п'ятдесят сім, не знаю. В принципі, буду дивитися, як вони будуть бігти чотириста метрів, вісімсот метрів. І якщо буде гарно бігтись, буду починати на два п'ятдесят шість, щоб зробити час швидше. Але, говорю, як тоді я починав швидко, і що останні п'ятсот мене порубало. Біг другий раз, почав КМ повільніше, і якраз п'ятсот не порубало, і пробіг я набагато швидше. Тому буду пробувати, експериментувати. Біжу сьогодні в окулярах своїх, найках. Форма, в принципі, у мене ось така. Asics, це Joma у нас. Потрібно щось змінити, тому що мені, мені здається, що воно трішки надоїло. Номер у мене шістдесят шість. Погодні умови сьогодні, в принципі, я думаю, що ідеальні. Е, зараз вже п'ята година вечора, немає сильного вітру, немає жари і по погоді все класно. Залишається, що як мені дасть організм гарно бігти сьогодні. Тренування, яке я виконував, Повільно бігав, біг недавно вісімнадцять кілометрів на своє день народження, тобто це було два дні тому. На велосипеді двісті переїжджав. А зараз, друзі, розповім, як же правильно е, сприймати невдачі. Хоч я їх сприймаю не дуже гарно, але я прочитав книжки. Думаю, багаті, що кожна твоя невдача – це нова твоя можливість. Тобто ти пробіг сьогодні на чотири сорок. Ти розумієш, що тренувань тебе було не вистачало, тобто тебе можливість тренуватися набагато краще. Друга можливість, якщо ти не біг гарно, це означає, що, що ти можеш це якось засвітити на каналі своєму, казати, що це класно. Так само, якщо ти пробіг погано, ти можеш також сказати, що це погано пробіг і якось так зробити клікбейт. Тобто це нова можливість. Якщо, ну, взагалі кожна можливість – це взагалі можливість, в принципі, <laughs> так скажемо, але просто кожна твоя невдача – це нова можливість, з якої ти можеш чепитися і працювати далі, не стояти на місці, не думати, ой, ну все ж не вийшло, значить не вийшло. Якщо не вийшло з десятого разу, вийде з одинадцятого разу, не вийшло з сотого разу, вийде з сто першого разу. Просто ризикни, набіжи сьогодні на максимум, спробуй, потерпи буквально трішки, і все буде чудово. Ще таку скажу таку річ вам, те, що в мене не вистачає, це, можна сказати, тайм-менеджмент. Коли розраховувати все так по порядку, щоб день пройшов гарно, адже я хватаю одразу за все, потім нічого не встигаю, і в ітогі в мене день проходить не так продуктивно, як мог він бути. Або, наприклад, взагалі, я щось роблю одне, потім інше, потім кидаю ще щось роблю, і звичайно, коротше, мене просто бігає з одного місця в друге місце, це не сильно правильно, і треба трішки розподіляти час, щоб ти якось працював своїм проектом, адже я тут монтую відео, потім їду, потім ще щось знімаю, там, ще щось там, потім крипто знімаю. Ну, коротше, куча різних речей, які я роблю, це не сильно правильно. От скажіть мені пораду, напишіть мені, може хтось розуміє, як це можна справити, щоб будувати свій правильний день. Я знаю, що можна записувати в блокнот, там, на бумажці якісь, і це будувати, але потрібно ще якось більш побудувати, щоб я йшов реально по плану. Ну що, дорогі друзі, завершив я цей прекрасний забіг. Пробіг я на чотири тридцять шість, чотири тридцять сім. В принципі, хочу сказати, ну, наче непогано, але можна було б краще. Звичайно, якщо дивитися на мої тренування, то, в принципі, це ідеально. Адже тренувань було взагалі мало, там і вісімнадцять пробіг, і двісті проїхав, тобто це, можна сказати, виснажує дуже організм. Я вже бачу по собі, як я зменшу свою вагу до цього. Тому, коротше, скажу так, задоволений, в принципі, сік не допоміг, адже це просто вода розбавлена там цитрусом і все, в принципі, якщо б це була кола, там є кофеїн, є інші якісь елементи. Сьогодні з нами бігло двадцять чотири людини, це реально багато, класно. Забіг був нелегкий, як на мене. Перший чотириста, хвилин нуль п'ять, потім два дев'ятнадцять вісімсот, кілометр два п'ятдесят сім. Ну і, звичайно, що останніх п'ятсот мене, звичайно, так порубали, навіть вже почав підсаджувати на шістсот метрів. Якось терпів, терпів, і далі вже, коли ставався п'ятсот метрів, чотириста, тих триста двісті, я прям відчував, як мене рубає. Ще додам трішки до свого забігу. Реально біглось дуже важко.
Я думаю, що було трішки легше. Зараз скажу, виснажився, а працюю над багатими проєктами, і плюс ще й криптою зараз посилено займаюся, і ютубом стараюся робити прям максимальний контент. Наприклад, на даний момент в мене не загружений відосик на канал і не змонтований, ну, повністю. Це про велосипедну подорож.
Two thousand years later.
Ну що у нас сьогодні другий день змагань. Сьогодні нас що чекає? Це три тисячі метрів на чудовий та класний результат. Трішки старт затримали, адже що? Була повітряна тривога не раз, і старт перенесли на тридцять хвилин. Тому я тут ще чекав десь дві години, сидів, нічого не робив. Йду робити розміночку, дивіться, яка беха, троєчка. Та ви що, теж непогано, в принципі. Коштує десь тисяч п'ятнадцять-чотирнадцять. В принципі, я б таку собі взяв би. Друзі, які розклади на своїй дистанції, хочу сказати вам. Почати три десять, можливо спробувати три нуль вісім, три нуль дев'ять. І отак тримати темп, пробувати. Біжать нас десять чоловік, в принципі, забіг класний. Є, які біжать і на дев'ять хвилин, можливо, з дев'яти не біжать сьогодні, а це неможливо, так і буде, в принципі. Тому сам бігти не буду, але я, знаєте, чим переживати, те, що як вчора е, доволі всі швидко пробігли, і мого темпу цільового, ну, дуже мало було людей. І це максимально було не дуже, тому що біг сам, нема за ким тягнутися, і ти просто скидаєш і все. І цей відос знімається вже коли мені вісімнадцять років є, і скажу вам таку пораду, якщо ви не бачили минуле відео. От так скажу, що ти відчуваєш, коли вісімнадцять років? Я відчуваю те, що потрібно ще більше працювати над своїм контентом, над своїми справами, тобто криптою. Розвивати, можливо, якусь нову сферу. А за час іде і потрібно ще швидше і швидше досягати свого певного успіху. Так що, да, друзі, пробувати міняти своє життя якось, ризикувати, адже без ризиків немає першей, і скажу таку фразу, коли у вас потяг іде не в той напрям, то виходьте на першу зупинці, адже чим довше ви їдете в цьому поїзді, чим дорожча ціна ваша повернення назад. І поки старт ще не почався, буду робити розминочку, а ще раз запитаю, який ви хочете бачити контент дійсно. О, стоп, подождіть. З контентом подивіться. Це що, брат Фунічки? Дивіться. Ой, да ти що. Класний, чудовий, думаю. Коротше, запитаю вас, який ви хочете бачити контент, наприклад, з залу, з тренувань бігових, з якихось подорож, вело, велоподорож, якісь цікаві відео, там челенджі, якісь там, можливо, інформаційне відео. Просто цікаво, звичайно, що автор повинен сам це придумувати все, але просто, можливо, якісь у вас вподобання є. Хотіли це бачити, бо такий контент ви не бачите на Ютубі і хочете все подивитись, почути думку, тому обов'язково пишіть мені, я вам відповім на це. Я зніму це відео, адже думку підписників також треба поважати.
Розповім ще трішки вам про який результат для мене був непоганий сьогодні би. Ну, десять хвилин би набіг би, це чудово було б. Е, чи набіжу я дев'ять п'ятдесят сьогодні, я не знаю, чесно. По відчуттям, що може бути рубати дуже сильно, і тоді е, не набіжу так, не буду поставити ціль. Ну, ціль взагалі стоїть така десь дев'ять п'ятдесят п'ять, дев'ять п'ятдесят вісім, тобто із десяти в мене ціль стоїть вибігти. А далі вже, в принципі, як буде. Дивлячись, якщо вже полторашка буде нормально ще, значить буде нормальний час. Якщо після півторашки вже буде просто рубати, то зрозуміло, що коли буде двоєчка, два з половиною, тоді взагалі просто буде жесть, звісно. Ну, може, це так настраює себе. Просто дивлячись, як я вчора полторашку біг, звичайно, що там темп був трішки вище, ніж зараз побігти, але все одно біг вчора півторашечку важко біглось дійсно. Особливо порівнюючи минулу полторашечки, це була доволі складна полторашка. Після КМ мене все садило, навіть шістсот метрів біг, я чувствую, як я мене вже не вистачає сили. Коли поміняв свій Puma, то я набагато швидше почав бігати, зміню ці, ще буду швидше бігати. Мені пишуть там Dragonfly, там пишуть ще якісь там різні. В принципі, можна взяти непогані, але просто мені подобається чомусь Nike, не знаю, чомусь фірма мені Nike не сильно заходить, хоч я, в мене Nike є, мені більше якось Adidas більше заходять, там, не знаю, чому так. Стартові слова і невеличка мотивація. Я надію, що у мене сьогодні все вийде класно, потужно, я вже на гарний результат, хоч і мало було тренування, ще раз повторююсь, але буду старатися бігти на максимум, не здаватися, терпіти той момент. Якщо, звичайно, буде максимально рубати, то тут вже нічого не зміниш, і просто треба добігати і тримати темп.
I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough. I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
Ну що, дорогі друзі, завершую я свій забіг, я вам так скажу. Круто, класно. Але, друзі, це було б, якщо пробіг гарно. А так пробіг я погано. Сьогодні пив я ось таку воду моршинську з лимоном і апельсином, ні, цитрусом. Але пробіг сьогодні дуже погано, на десять нуль десять. Ех, дуже поганий результат, незадоволений максимально. Та ні, друзі, сьогодні я пив ось цю воду і пробіг сьогодні на дев'ять сорок сім. Це якщо що, не реклама, а тут може бути ваша реклама. Коротше, друзі, набіг я на дев'ять сорок сім, класно, потужно. Тут з'явиться середній час, це три тринадцять, три п'ятнадцять, він уже не з'явиться. Е, так, далі, що розповім. Біглось класно, почав три десять, одразу почав три десять, біжу собі, тримаю такий темп. І що далі роблю? Просто тримаю. Полторашка чотири сорок дев'ять, класно тримаю. Двоєчка шість тридцять. Ну і три кілометри дев'ять сорок сім. Тому можу привітати, сказати, що красава, молодець і супер. Ось така мені вода сьогодні допомогла. Не знаю, що там в неї знаходиться, але дійсно класно. Змагання пройшли, знаєте, трішки невдача, а з невдачі отрималася нова можливість пробігти три тисячі метрів. Діло сьогодні перестартив ось таку шоколадочку, тому якщо ти маєш якийсь бренд, якусь продукцію, маєш товариш, якась ця продукція, маєш знайомий яка продукція, та просто напишіть мені, давайте співпрацювати і так будемо розвиватися разом. Тому тут може бути ваша реклама. Я відкритий до співпраці і хочу співпрацювати з різними брендами, з різними там харчуванням та взагалі просто співпрацювати, адже співпраця завжди круто. Що я не біг класно, це я досяг цього рівня, можна сказати. Хотілося б дев'ять сорок п'ять, можливо, ну три секунди не хватило. Можливо, якщо б десь двісті метрів би ти накатив ще швидше, то вийшло б і так би. Дуже класно, задоволений всім. Тому зараз буду в'їжджати вже додому, а ви, друзі, ставте подобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал. І наша ціль наступна – це монетизація. Давайте все-таки назбираємо мені годин, залучимо більше підписників, буде дивитися відео двадцять чотири на сім, і що буде крутіше і масштабніше контент. Всім пока-пока.